У пресі та в політичних кулуарах дуже довго обсмоктували тему стосунків Юлії Тимошенко і Нестора Шуфрича. За однією з версій, вони довгий час зустрічалися. Сам Нестор Іванович не підтверджує цього, але й не спростовує. На запитання "Української правди", чи любить він Юлю, він відповів ухильно: "Важко її любити за те, що вона зробила на Майдані. Я переконаний, що Майдан – це на дев'яносто дев'ять відсотків наслідки її діяльності". Втім, всі інші висловлювання свідчать про те, що Нестор захоплюється Юлею. Якщо хтось запитає, хто в нашій країні міс парламент або міс революція, то я скажу без сумніву – Юлія Тимошенко. Тимошенко проявила себе як талановитий керівник і організатор. Тимошенко – блискучий економіст і менеджер, і це потрібно визнати. У грудні дві тисячі сьомого Михайло Бродський публічно заявив про те, що роман між Шуфричем і Тимошенко тривав вісім років. Нестор досить жорстко відреагував на ці слова. До Моні я ставлюся двояко. Бродський не відбувся в політиці, а тепер йому не дають спокою лаври Шекспіра. Але, на жаль, поема про Ромео і Джульєту вже написана. І зовсім не Бродським. У дві тисячі другому, коли я брав інтерв'ю у тодішнього генерального прокурора Святослава Піскуна, той поза камерами мені говорив: Шуфрич живе з Тимошенко. У інтерв'ю ж вийшло про те, що Юля обдурює чоловіка і родину, а значить обдурить і Україну. Ці слова обурили Тимошенко, і вона судилася зі мною.